Директор Інституту кібернетики Академії наук України академік Глушков однією із задач використання комп'ютерної техніки вважав перехід до безпаперової інформатики. Він говорив, що на початок двадцять першого століття основні об'єми інформації будуть зберігатися в безпаперовому вигляді у пам'яті Е О М. І людина, яка не буде вміти працювати з комп'ютером і використовувати цю інформацію, буде подібна до того, хто на початку двадцятого століття не вмів ні писати, ні читати.
Бумажная стихия обладает такой способностью рождать справки ради справок просто. И вот практика сегодняшнего дня показывает, что до девяноста процентов всей информации, которая в бумажных справках содержится, никем не используется, никем не читается. Поэтому будущее управления связано с переходом на безбумажную информацию. Правильная форма использования электронной вычислительной техники связана с принципиально другой технологией. Когда в момент своего рождения информация сразу же превращается в форму, которая доступна машине. Благодаря этому основные информационные потоки замыкаются в машинах и между машинами, а человек получает только тогда необходимую ему информацию в бумажной форме, когда ему это нужно.